Вітаю глядачів мого каналу. Зараз одинадцята сорок п'ять, двадцять сьоме вересня. Все ж таки я вирішила започаткувати восточний гороскоп, і ми починаємо з криси. Будь ласка, карти, покажіть мені карту дня, також на три доби, на сімдесят дві години, для усіх восточних знаків зодіаку. То поїхали. Криски. Що чекає на крисок? Ну, така собі маленька стабільність. Вона в негативному стані. Так, ви втрачаєте, скажімо так, ту стабільність, яку ви мали. Але, ну, так воно виходить. Ідуть поразки, ідуть поразки в житті. І тому, ну, нічого не поробиш, такий стан зараз. Такий зараз стан. Ідуть поразки, іменно, бачите, тут мечові карти, тут інформація, як мінімум інформація, як максимум ідуть поразки. Ну, покажіть, в якому плані ті поразки. Поразки. Е, ну, опять-таки мечові. Мечові в нас відповідають за інтелект. За інтелект. Але по землі тут ще йде, помімо інформації, ще може бути іти і здоров'я. То по здоров'ю можуть бути нелади. І нелади іменно, по-перше, з баченням того, ну, тобто розуміння, тобто це маючи на увазі розум. Людина може втрачати свідомість, втрачати розум, тобто якось неправильно розуміти то. Можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям конкретні, бо тут королева, тут можуть бути ще хірургічні якісь вмішательства, причому вони спонтанні, карта в негативному плані, тобто воно не заплановано і може бути не дуже гарно зроблено. Е, також ця карта показує, мечова королева, що це людина буде дуже така, і це підтверджує оця карта, да, вона тут бореться і вона поборола, але не в її, ну як, це їй нічого не приносить. Але ця людина жорстока. Жорстока і несправедлива, тобто, ну, нереально. І, і, і знаєте, ось воно з цього і випливає, що ви, мабуть, все ж таки маєте непорозуміння зі своїми близькими людьми або друзями. І це не ваша перемога, це, в принципі, ваша поразка. Ви не, по, не поіміли з того нічого, окрім того, що ви втратили. Втратили е, тих друзів або близьких людей на якийсь час, ви не можете з ними спілкуватися і не маєте від них підтримки. Тобто тут злоба, тут таке все йде. Тобто я вам накидала такі моменти, які можуть бути у вас в житті. Це були у нас е, криси. Далі йде бик.
Бик. Пажик, пажик. Ваша карта, ви виконавець, ви виконуєте завдання по роботі, тобто ви не маєте руководящих посад. Якщо й маєте, все одно над вами є хтось іще, то ви виконавець, ви виконуєте свою роботу так, як потрібно, за гроші. І все у вас нормально. Спокійно і без всяких яких. Тигри. Тигри, я не скажу, що це карта перемоги. Ні, це не карта перемоги. Шістка не може бути картою перемоги, щоб ви розуміли то. Просто навіть сама цифра – це не перемога, шістка. Розумієте мене, да? Це карта допомоги. Це карта життєвої енергії. Ви маєте цю життєву енергію, ви маєте ту допомогу. Якщо ви не самі, то та людина, яка надає допомогу, то вам надають допомогу. Але це не перемога, як каже Настуся. Ось так. Ну і життєвої енергії тут дуже достатньо. Дуже достатньо. То тигри, вони дуже емоційні, вони дуже такі гарячі, такі, знаєте, голови. Це не леви. Леви, вони більш спокійні, виважені. А тигри – це вогонь, це таке, знаєте, енергія. І карта, звісно, відповідає за це. Кролик. Кролик або заєць, або котик. А, ну що, скачете ви, як оця двієчка, е, не впевнено по життю, то маєте копійчину, то не маєте, то маєте щось, то не маєте, ось воно так. Або пан, або пропав. Ну тут пана нема, тут так. Так собі легко йдете по життю, але вам то везе, то не везе. Ну давайте трошки розкриємо. Ну, бачите, у вас немає, немає, як кажуть, не то що спілкування, немає, як то слово підібрати мені. Ви не можете знайти собі компанію, з якою вам нормально працювати. Ось, нема, немає тої, розумі... як, блін, то сказати, як вам те сформулювати? Не можете ви співпрацювати з людьми. Ось так. Ось, знайшла то слово. Немає співпраці, розумієте? Тому така у вас хитка ситуація по грошам і, в принципі, по землі. Тут все мається на увазі, і фінансове, і матеріальне. Ви ж розумієте, якщо нема грошей, ви психуєте, у вас нервова система летить і так далі, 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 цепляється, як сніжником. Далі, дракони. Дракони. Дракони – це також гарячий такий знак. Але дракони, Не мають на цій добі енергії життєвої, вони її втрачають, втрачають вогонь. Негативна карта вам падає, дракони. Чому? Давайте подивимось, чому. Почуття, почуття, почуття. Так, дракони дуже хочуть, щоб їх любили. Дуже хочуть, щоб їх любили. Вони хочуть отримувати оцю постійну емоцію. Е, ну, їм, може, цього мало, замало. І вони ще й не бачать. Але вони стабільно то отримують, просто їм того мало. Мало. Дракони, вони ненаситні. Змія. Змії сьогодні не мають. Вони стоять в перевернутому стані, в негативному стані, то немає в них того ж потенціалу. Вони його втрачають і будуть робити помилки, на жаль. Давайте подивимося, як їм то виправити ту ситуацію. Як виправити? Треба кидати зайве, скидати зайве. Скидати зайве к чортовій матері. Так, е- кінь. Кінь. Ну, ці три доби ви будете вести себе як шут, як людина, яка не знає, що вона робить, щось нове у вас по життю йде. Може, співчуття йдуть? Ні, не співчуття. Робота. Робота на автоматі, яка вам не нравиться. Е, хочете щось нового? Так. Хочете шукати нове, понятно. Ну, шукайте, але ця робота, вона хоч і на автоматі. Ну, я хочу вам сказати, що е, поки що ви не зможете знайти ту роботу. Ні, не зможете. Е, втрачаєте життєву енергію, шансу знайти роботу іншу у вас зараз немає. То якось там тримайтеся. Змініть до неї е, погляд, знайдіть щось в неї позитивне. Хоча б то, що, може, у вас там є якийсь позитив в той роботі, може, стабільна зарплата, тобто, що не затримують зарплату, хоча б платять, розумієте? Так, е, коза або вівця, кризис. Кризис, причому такий в негативному плані по почуттям. По почуттям, перевернутий маг, це і дьявол, але ж як таке може бути, я не знаю, то ви самі себе пугаєте і самі себе накручуєте. Це погані дії. Ну, треба якось вилазити з тої ситуації, причому, бачите, ви самодостатні. Вилазьте.
Козочки, вилазьте. Вилазьте, у вас і в сім'ї все добре, і по матеріальній частині все добре. Ну, по крайній мірі, то, що показують карти, не всі однаково, звісно, живуть. Але треба виходити з тої ситуації, треба шукати позитив, люди. Проснулися, вже хорошо, живі, здорові, вже хорошо. Радуйтесь, зараз такий час, що треба цінувати кожний час, кожний день. Обіз'янка. Обіз'янка має, бачите, сили, має все, має рішучість, вона така стрибає собі і по життю, і має ще вона і е, знаходить спілкування з тим драконом. Ну, тут лев написаний, нарисований, але ця карта описує, як е, покорити дракона, скорити дракона. Ось така обіз'янка, молодець. Так що все буде у вас добре, ви все, що вам, вам намічено, все, що ви хочете, ви все зробите як треба. Ці три доби будуть у вас такими гарними. Петух, півень. Півень. Королева жезлова, вогняна карта, дисципліна, порядок. Все будете робити як треба, все буде руководитель. Тобто ви в сім'ї або мама, або неважно, хлопець, дівчина, неважно, ви будете себе поводити як королева. Королева вже має від короля ті всі повномочія. Вона має цей вогонь, вона має бажання, вона має здійснювати ті бажання, вона вже отримує, і вона ще може як Wi-Fi ще й роздавати, руководити тим процесом. Ну і це ще карта відьми. Так що ви маєте всі е, е, важелі в своєму житті. Дуже гарна карта. Дуже гарна. То ви контролюєте своє життя. Ви контролюєте свій бізнес, свою сім'ю і е, хто поряд з вами, ви все маєте під контролем. Дуже гарна карта на сьогодні, коли такий тяжкий час, у вас все під контролем. Собака. На жаль, собака веде себе, несе погані новини вона буде отримувати, або сама розносить ті погані новини, буде вести себе не дуже гарно, як гопнік. Для собаки якось то ненормально, то розвертайтеся, собачки, і вам падає справедливість. Як тільки ви розвернетеся, то буде справедливість, то щось у вас там непонятна якась історія. То беріть себе в руки, ви дуже гарна, гарний знак. Кабанчик або свинка. Ну, будете балакати сьогодні. Ці всі три дні у вас будете балакати зайвого. Воно може вам принести, нанести, е, як сказати, вред, не знаю, швидко на українській мові. Коротше, навредити вам якось це може, що ви будете багато розмовляти, не те, що треба, і тим самим будете себе підставляти. Тому контролюйте свої слова. От ви вже про це знаєте, то контролюйте свої слова.
Держіть себе в руках. Ну, все, я вам показала. Тепер ви знаєте всі свої знаки. Хто, я виставлю на картинку такий, там по годам, по рокам ідуть ці знаки, ви побачите, і кожен вже з вас буде знати, хто він по восточному гороскопу, і будете вже дивитися. Це дуже цікаво, бо коли йде, знаєте, тут як віси, коли втрачає знак ваш е, зодіакальний е, головний, то вилазе гороскоп восточний. Тобто ви отак, туди-сюди, той опустився, цей піднявся, набрався важелів. В мене так це. Коли відключається мій знак зодіакальний цей, то включається Китай, восточний знак. Розумієте? Вони взаємодіять і вони взаємозаміняють один одного. Вони не можуть працювати, знаєте, од, од, одно, одно, ну, одномоментно, ні. Десь включається один знак, якщо він відключений, тобто, ну, перепочинув або, знаєте, як, ну, вже нема сил енергії, набирається енергії, то включається інший знак. Це ось такі у нас ідуть, як важелі, як віси. Ось так. Так що бажаю вам гарних цих три доби, щоб так воно у вас і було, у кого все добре, а в кого трошки негатив, то я вам тут підсказочки дала, то е, користуйтеся ними. Все, люди, почуємось, па-па.